Екскерівника Миколаївської окружної прокуратури засуджено до довічного позбавлення волі за держзраду. У суді прокурори довели, що на початку березня 2022 року колишній керівник окружної прокуратури з власної ініціативи сприяв державі-агресору у веденні війни проти України. Він надавав представникам РФ наявну в його розпорядженні інформацію військового та оперативно-службового характеру щодо поточної ситуації в місті Миколаєві та Миколаївській області.
Так, прошу всіх встати. Германа Геннадія Юрійовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна, яке є його особистою власністю. Вирок може бути оскаржений шляхом подачі апеляційної скарги через Приморський районний суд міста Одеси в Одеський апеляційний суд протягом 30 днів з моменту його проголошення.
Простите, ребята. Спасибо огромное, товарищ судья, от родителей вам. Героям, героям слава! А ворогам України смерть!
Сьогодні, 28 червня 2023 року, Приморським районним судом завершено розгляд кримінального провадження за обвинуваченням колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури у вчиненні державної зради, тобто діяння, передбачено частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Після виходу з нарадчої кімнати судом оголошено зміст вироку суду, згідно якого з колишнього керівника Миколаївської окружної прокуратури визнано винним у вчиненні діяння, передбаченого частиною 2 статті 111 КК України, та призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Сказаним вироком орган прокуратури, спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону згодні. Досудове розслідування у цьому провадженні проводилось слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Миколаївській області. Оперативний супровід здійснюється цим же управлінням за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону.
Ми приймаємо участь з листопада місяця з батьками, ініціативною групою батьків у судових слуханнях в Приморському районному суді щодо обвинувачення бувшого прокурора Миколаївської області Германа Геннадія Юрійовича, так як ми підозрюємо його в смерті наших рідних і близьких. Вперше був осуджений зрадник, який не просто зрадник, а який обіймав високу посаду високопосадовця Миколаївської обласної прокуратури. Він володів службовою інформацією, і він цю державну таємницю здавав нашому ворогу. Сьогоднішній процес буде показовим для всіх інших посадових осіб, для всіх зрадників, внаслідок неправомірних дій яких дуже багато гибнуть молодих наших військовослужбовців і цивільних громадян.